Привіт, друзі! Ми знову з Almera ceramica в Агроматі. І сьогодні я вам допоможу зорієнтуватися в нашому агроматному виборі плитки. Наші новинки – це велетенські сляби під мармур. Вони завдовжки майже 3 метри. Я дотягнутися ніяк не можу. А товщина зовсім маленька, всього 6 міліметрів. Дійсно, великий формат справляє враження. Згодні? Виразні прожилки мармуру особливо виграшні у цьому форматі 120 на 278 см. Дивіться, це Glacier Blanco. Чудове відтворення мармуру дійсно нагадує вражаючі білосніжні ріки відомого швейцарського льодовику Гласіер. Калаката Роуз відтворює відомий італійський мармур Калаката в більш теплій гаммі завдяки коричневим та бежевим прожилкам. Полірована поверхня на великому форматі робить ефект ще більш виразним. А цю колекцію іспанські дизайнери назвали дотепно «Золота рибка» Макі Оро. Дійсно, така плитка здатна перетворити помешкання на інтер'єр мрії. Так що загадуємо бажання і чекаємо на їх здійснення. На все добре, побачимось!